Вітаю всіх, хто мене дивиться і слухає. Сьогодні ми розберемо наступну деструктивну модель поведінки – це гнів. І почнемо, як минулого разу, з уявного діалогу між віруючим та атеїстом. Припустимо, я порадив своєму знайомому прочитати Євангеліє, тому що це є основа нашої культури, і в ньому міститься відповідь на всі наші запитання. Він ні в якого Бога не вірить, але зі мною погодився і вирішив з ним ознайомитися для підвищення своєї ерудиції. От він дочитав до 5 глави Євангелія від Матвія, де йдеться про нагірну проповідь Христа, прибігає до мене і з претензіями: як ви можете говорити такі дурниці? Типа, люби своїх ворогів, вдарили в праву, підставляй ліву і тому подібні дурниці. Ви що, ніколи по морді чайником не отримали? І як вам вдалося зберегти таку дитячу наївність до вашого поважного віку? І щоб він остаточно не розчарувався ні в моєму інтелекті, ні в психічній нормальності, мені, очевидно, доведеться, це не легше, сказати: це не я, це Ісус Христос. А якщо серйозно, подумаймо, що нам легше: визнати догматику християнства чи його моральні заповіді. Ми можемо вірити у Бога Отця, Бога Сина, Бога Святого Духа, очікувати Воскресіння мертвих, але чи здатні ми любити своїх ворогів? І чи не суперечить це людській природі?
Зигмунд Фройд, до його теоретичних концепцій відношення різне, але не можна заперечити його глибоке розуміння і знання людської особистості, писав так: людина не є м'якою та люблячою істотою. Її потягам притаманна велика доля агресивності. Завжди виникає спокуса зробити свого ближнього засобом задоволення агресивності, скористатися його робочою силою без винагороди, використати як сексуальний об'єкт без його згоди, позбавити майна, завдати болю, мучити та вбивати. А ви кажете, любов до ближнього. А ще у цій роботі, якщо я не помиляюсь, то це незадоволеність культурою, Фройд цитує видатного німецького поета Генріха Гайне, який писав, що завжди готовий пробачити своїм ворогам все зло, яке вони йому вчинили, але не раніше, ніж вони будуть повішені на дереві під його вікном. А зараз в Україні йде війна. Сталося те, чого ми навіть не сподівалися. То чи можна в наших реальних умовах щось говорити про любов до ближнього? Гнів і ненависть підвищують наші сили, нашу здатність до оборони. Це відомо з власного досвіду. От в оповіданні Карла Чапека простий сільський хлопець, якого образив сусіда, кинув у нього каменюкою через річку і побив світовий рекорд. Але на вимогу вахмістра, який затримав його за це, не зміг його повторити. Так само і в цій ситуації, у яку ми поставлені, цій політичній ситуації, гнів і ненависть збільшують наш бойовий дух, а Проповіді милосердя, очевидно, його зменшує. І патріот України мені би міг сказати так: будете патякати про щось подібне, дам вам по писку, або заберемо вас в СБУ як агента Кремля. І виправдатися в цьому разі я можу так, як і в минулому випадку. Це не я, це Христос. Адже це Він говорив: любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, в першу чергу Путіна, бо він нас нацистами назвав. Творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Але, звісно ж, у своєму відео я не буду наводити лише такі докази. З логічної точки зору це вважається помилкою апеляції до авторитету, а постараюся навести більш раціональні аргументи на підтримку своєї позиції. Австрійський поет Ерік Фрід під час Другої світової війни писав: «Хто думає, що любов до ворогів непрактична, той не врахував практичних наслідків ненависті до ворогів». Чого ми зараз прагнемо? Перемоги. Тому що це дасть нам безпеку. А почуття безпеки – це базова потреба людини. Проте досягнути її лише на полі бою, наприклад, перемогти ворога у вирішальній битві, навіть захопити його столицю, змусити його підписати акт про капітуляцію, виплачувати репарації, які підуть на компенсацію тої шкоди, яку він нам завдав, цього є недостатньо. Він збереться силами і знов нападе на нас, щоб відмстити нам за свою поразку і своє приниження. І маховик насильства буде розкручуватися по новій.
Приблизно так сталося під час наполеонівських 100 днів, коли в армію брали навіть хлопчиків 15 років, або з Німеччиною, яка програла Першу світову війну і через 20 років розв'язала другу, ще більш жахливішу. І, як це виглядає не дивно, заповідь любові до ворогів не робить нас слабкими і беззахисними, а навпаки сприяє нашій безпеці. Це парадоксально, але парадоксально не означає неправильно. Але давайте більше про політику не будемо, хоча як без неї обійтися у наш час. Поговоримо, чи є якісь підстави любити своїх особистих ворогів. В першу чергу ми маємо любити друзів. Вони нас люблять, уважні до нас, і навіть якщо бачать наші помилки чи недоліки, стараються говорити про це м'яко, делікатно, так би мовити, підсолоджувати пігулку. А вороги навпаки, вони не шкодують нашого самолюбства, говорять нам все у вічі в найбільш образливій формі, а крім того, з їх шкідливих і ворожих дій ми свої недоліки, слабкості, вади усвідомлюємо доволі чітко. І тому вороги, якщо до них правильно ставитися, без дитячого «сам дурний», є важливим засобом нашого особистісного досвіду, розвитку, адже, розуміючи наші недоліки, ми можемо від них позбавитися, і тому ми їм, тобто своїм ворогам, маємо бути за це вдячні. Але давайте поставимо таке ж питання, як і у попередні рази: хто наш ворог?
Дамо чітке визначення. Здавалось би, з цим все ясно. Ворог – це той, хто робить нам якусь шкоду, чимось нам загрожує. Однак насправді, в реальності, часто ми ворогами вважаємо інших. Наприклад, тих, які говорять те, чого ми не хочемо почути і що нам не подобається. Так сталося з Сократом. Він аж ніяк не був ворогом Афін, але казав про себе, що він як овід, який кусає коня, щоб він біг швидше. Афіняни не захотіли терпіти його інтелектуальних укусів і присудили Сократа до смерті. А зараз же ми вважаємо його великим філософом і мудрецем. Насправді ж ситуація може бути ще важчою. Часто ми вважаємо своїм ворогом того, хто чимось відрізняється від нас. За своєю мовою, зовнішністю, звичаями чи чимось іншим. Мабуть, такий стереотип мислення і почуття сформувався ще за часів первісного общинного ладу, тобто дуже давно, коли особа іншого племені справді становила для людини небезпеку. Вона могла її убити, взяти в полон чи навіть з'їсти. Мабуть, з тих часів ми розділяємо усіх на своїх і чужих, своїм приписуємо якнайкращі риси, а чужим найгірші. Мовляв, у нашому селі і дівчата найкрасивіші, і хлопці найсильніші, не те, що у сусідньому. Коли це відбувається виражено у такій м'якій і доволі безобідній формі, З цим можна змиритися, але у наш час і особливо під час бойових дій це веде до деперсоналізації ворога. І говорять, що найбільш жахливі військові злочини саме пов'язані з цим явищем. Коли ми для психологічного захисту, щоб не відчувати зайвих сумлінь совісті, оголошуємо своїх супротивників нелюдами, то це веде до того, що ми можемо легко знищити їх, мучити і творити з ними все, що завгодно, адже вони не люди, а якісь істоти не людського роду. Християнство рішуче подолало це таке дикунство і говорить, що немає ні елліна, ні іудея, ні скіфа, ні варвара, а в кожному Христос. І це не просто вираз благочестя, але й засіб нашого виживання. Ну, мені можуть сказати, вас послухати, у нас взагалі немає ворогів. Ні, я так не казав, ворог у нас є і про нього буде сказано пізніше. Але ми надто легко робимо своїми ворогами оточуючих нас людей. Іван Франко писав, хочу прочитати його геніального вірша. Не люди наші вороги, хоч люди гонять нас і судять, і запирають до тюрми, і висмівають нас, і гудять. Бо люди, що каміння те, коли розбурхана водою, весною, валами котить і несе ріка розлитая з собою. Не в людях зло, а в путах тих, котрі незримими вузлами скрутили сильних і слабких з їх мукою і з їх ділами. Погодьтесь, це геніально. В школі я цього вірша не вчив, Мені казали, що Іван Франко – це поет-демократ, передова людина свого часу, боровся за права народу і таке інше. І той вірш, який я навів, він є в розділі «Думи пролетаря». Звучить по-комуністичному. І ще мені казали, що Жовтнева революція, яка знищила експлуататорські класи, відкрила нову еру в історії людства. Проте зараз ми бачимо, що ніякої ери так і не сталося, і ворожість, і ненависть між людьми, і між народами, між країнами не тільки не зникла, але й збільшилась. І тому доцільніше вважати нашого ворога, основного ворога, не ближнього, не соціальні умови, змінити яких ми можливості не маємо, а диявола. А те, що він використовує інших людей як маріонетки, щоб завдати нам шкоди, це очевидно. Традиційне християнство зовсім не агітує за тотальний пацифізм. Ми не Махатми Ганді і маємо право на самозахист від людей, яких диявол використовує для досягнення своїх інтересів. Але якщо ми будемо відчувати до них надто сильний гнів, ненависть і ворожість, ми будемо поводити себе як той бик на арені, котрий кидається на червону шматку, якою махають перед його очима. В цьому випадку енергія нашого гніву піде на підживлення диявола, а нам це ні до чого, і приймати невигідні для себе умови гри ми не повинні.
От, мабуть, я і вичерпав часовий ліміт, який я сам для себе встановив для своїх відео, але тема гніву ще не вичерпана, і повернемося до неї у наступному випуску. А зараз прощаюсь з вами до нових зустрічей.